Друзі, всім привіт, це Автопарк Одеса, а це Acura R D X дві тисячі одинадцятого року випуску. Приїхала до нас зі Сполучених Штатів Америки абсолютно цілою. Немає Д Т П, весь час експлуатації в Америці один власник. А, тут по приїзду в Україну замінена коробка та двигун. Наразі пробіг в цілому автомобіля складає триста сорок п'ять тисяч кілометрів. Дякую даним з аукціону і з Карфаксу американського. Е, пробіг на коробці, на новій коробці, е, перемикать, автоматичній коробці перемикання передач та двигуні близько ста шістдесяти кілометрів. Саме його ми побачимо з вами на одометрі. І так, це два і три літровий бензиновий турбодвигун, повний привід і, звичайно, автоматична коробка перемикання передач. По екстер'єру жодних зауважень, немає ніяких підкрасів, нічого, окрім, е, невеликого підкрасу тут по кришці багажнику і тут декілька царапок. Все, все інше в заводському забарвленні, без елементів шпакльовки, без нічого подібного. Друзі, тільки подивіться на цей ідеальний стан салону. І це триста сорок п'ять тисяч. Це нам каже про те, що це все, все ж таки преміальний, е, преміальна якість від компанії Honda. Це їх преміальний сегмент, е, компанія Acura. Пам'ять положення водійського крісла, повний електропакет, електричні дзеркала, датчик світла, мультимедійний екран, двозонний клімат, підігрів переднього ряду сидінь, а, пелюстки перемикання передач, круїз, мультифункційне кермо. Все є. Все, що треба, все є. Все працює на відмінно, ніяких зауважень, салон чистий, дуже охайний. Також є люк. Задній ряд сидінь нічим не відрізняється, все відмінно, ніяких пошкоджень по сидіннях, нічого нема. Шкіра у відмінному стані. Є камера заднього виду для зручності парковки. Доволі просторий багажний відсік. Є такий чудовий оригінальний, а, так би мовити, коврик. Друзі, для кого або поціновувачі компанії Acura, або в цілому, хто підбирає а, повнопривідний кросовер преміальної якості, зверніть увагу при а, гарній ціні, відмінна якість і відмінне авто. Маєте можливість придбати його в кредит, лізинг, Trade-In або, звичайно, за готівковий розрахунок. Стосовно питань з придбання, приїжджайте Грушевського п'ятнадцять А, компанія «Автопарк». Всім добра і до зустрічі!